Друга практична робота знаходиться там, де тема друга. Сьогодні, коли ми з вами виконуємо всі завдання, ви вже можете здавати тест другий. Всі лекції ми з вами вже, а ні, ми трошечки обробку даних ще не, не закінчили, так, вибачте. Тоді можна почекати наступного тижня, коли ми закінчимо четверту лекцію, тоді будете вже здавати тест другий. Ну, можете його пробувати, бо я е, все одно буду дивитися тільки кращі результати. Якщо щось не задалося, ви можете перездавати ваші спроби. Кількість спроб не обмежена, тільки між спробами треба зачекати п'ять хвилин, щоб перездати. Також вже давно пора здавати тест перший, він в першій темі є. Так, дивимось на методичні вказівки до практичної роботи другої. Вони організовані так само, як і до першої практичної. Тобто тут є номер роботи, тема роботи, мета роботи. Це обов'язково треба писати в зошиті, коли ви будете відповідати на контрольні запитання. Контрольних запитань тут небагато, їх всього шість, ось воно наприкінці. Коли ви пишете відповіді, обов'язково пишіть їх в форматі питання-відповідь, питання-відповідь. Якщо питань не буде, я не буду читати ваші звіти, не буду їх оцінювати. А якщо ви бажаєте найбільшу кількість балів, що я поставила, пишіть все, що я вам говорю. Номер роботи, тема роботи, мету роботи, роботи і формат питання-відповідь, питання-відповідь. Відповіді є ось тут в теоретичних відомостях, також можуть бути серед робочих завдань. А, робота у нас сьогодні не складна, але потребує деякого часу, бо ми з вами будемо заповнювати таблиці, а потім їх зв'язувати. Коли перед тим, як зв'язати таблиці, нам треба заповнити змістом ці таблиці. Тому нам треба буде відкрити базу даних, яка створена минулого разу. Ця база даних буде використовуватись ще кілька занять поспіль, і е, нам треба так, щоб всі завдання, які були заплановані на попередніх роботах, були виконані, інакше не, буд-, не зможете виконати наступне завдання. Тобто ми відкриваємо нашу з вами базу даних і е, в завданні першому читаємо, що треба заповнити ці таблиці, починаючи з таблиці «Штатний розклад». Дані для таблиці «Штатний розклад» ви бачите ось тут в методичних вказівках в таблиці два один. Ми з вами відкриваємо таблицю «Штатний розклад», вона відкривається вже в режимі таблиці і можна заповнювати даними рядочок за рядочком, тобто записи за записами.
Імена полів ми з вами маємо як на назви стовпців. Тут імена полів записані е, теж як стовпці. Тобто ми в відповідне поле вводимо відповідну інформацію. Ен зе пе – це номер за порядком ми з вами створювали. Тут пишемо дирек-, дирекція, ну, все, що бачите, тут не складно. Тут пишемо бухгалтер. Далі кількість цих посад може бути дві, оклад для одної посади, фонд зарплати на місяць для двох бухгалтерів вказуємо, і фонд зарплати на рік для двох бухгалтерів, скільки потрібно грошей, щоб виплатити їм зарплату. І так далі. Всього у нас дванадцять записів, вам дванадцять рядочків треба заповнити. Ну, з цією таблицею ніяких проблем у вас не повинно бути, тому я просто почекаю, коли ви заповните всі оці дванадцять рядочків, а потім а, кілька слів скажу про таблицю співробітник. Там будуть деякі відмінності, можуть бути деякі проблеми, скажімо так, труднощі. Так, першу табличку ми заповнили, закриваємо її. Все, що ми ввели, вже там збереглося, тільки ми вводимо щось, воно зразу автоматично додається до нашого файла база даних. І далі нам пропонують заповнювати таблицю співробітник. Коли будемо заповнювати таблицю співробітник, ось я її тут відкрию, вона у нас починається в Access з поля ідент-код. Тут є ще в методичних вказівках попереднє поле номер за порядком, його ми з вами сюди не вносимо. Воно нам потрібно для того, щоб розібратися, де продовження таблиці співробітник. Справа в тому, що вона велика і розбита на три частини. Тобто тут вам знадобиться більше часу, щоб її заповнити. Теж у нас дванадцять записів, і е, кожен запис буде продовжуватися з відповідного номера в наступній частині таблиці. Починаємо ми з вами заповнювати з ідентифікаційного коду. Ну, намагайтесь уважно перенести ці цифри, але якщо ви там помилитесь в якоїсь там цифрі, це не буде е, дуже критично. Важно, щоб цей ідентифікаційний код не повторювався для усіх співробітників, які має наша з вами організація. А, тобто вводимо код, вводимо прізвище.
Я формат не виправила. Буду так вже пояснювати. Ось тут при введенні ем, дати народження можуть бути негаразди. Ну, у мене тут зараз нічого не видно, в мене це все прийняло. Якщо у вас е, Access ваш е, видасть, скажімо, якісь повідомлення, подивіться, що він там пише. Він може запропонувати, написати, що він не може прийняти такий тип даних, бувають ексеси з помилками, от в мене такий. Треба перейти на текстовий тип даних. Тобто ви вибираєте з того списочку, перевести ваші дати в текстовий тип даних. Воно нічого не зміниться, також ви будете бачити вашу дату в тому ж форматі, в якому ви її ввели, але у структурі таблиці це поле буде як текстове поле. Вона мені не дасть перевести, бо там обов'язкове поля є. Далі продовжуємо заповнювати. Так, в наших традиціях російське місце з маленької букви, середнє. Так, тут зараз ви бачите, що в мене тут вже стоять текстові типи даних для дати народження, а для дати зарахування я поставила дату час, щоб показати, що це буде. А, тобто я заповнювала, заповнювала даними. Ось де дата зарахування, скажімо, пишу те, що ми маємо в методичних вказівках. Тобто це буде двадцять четверте, нуль дев'яте, двадцять тринадцять. Ви бачите, що якщо це формат дати, то в мене дані притиснуті до правого краю в полі, а там, де дата народження, це текст до лівого краю. Далі натискаю Tab, і ось тут те, що я вам говорила, в мене виводиться повідомлення, що не може е, прийняти це як тип даних дата та час, і е, пропонує преобразувати дані в стовпці к текстовому типу даних. Я вибираю оце, і далі ніяких проблем не буває. Навіть в якому форматі я не намагалась би ввести мою дату, там щось в моєму ексесі працює невірно і нічого не виходить, тільки коли преобразую до текстового типу. І у деяких з вас теж може бути така ж сама версія.
Далі ми пишемо якийсь умовний телефон, який ми тут маємо в методичних вказівках. Далі адреса наша, не наша, а нашого співробітника. Ну, я вам ще хочу сказати, я тут допустила одну помилку при введенні даних. А, яку саме? Я в полі посада статистик написала вручну, але я написала без помилок, і в мене воно ідентифікувалось як статистик. А, так от, не повторюйте, будь ласка, за мною, а, наполягаю, вибирайте з того списка, який ви тут бачите. Якщо ви впишете, навіть додасте пробіл один, то це буде вже помилкою, може бути. Тобто ви повинні вибрати посаду за допомогою майстра підстановки, ми це поле ж створили, вибрати посаду з таблиці штатний розклад. Туди звертається таблиця співробітник за допомогою ось цього розкриваючогося списку. Ну, а потім заповнити другий стов-, рядочок, тобто другий запис, третій і так далі, всього дванадцять. Я сподіваюся, все пояснила, все ви зрозуміли, тому мені залишається тільки почекати, коли ви це зробите. Після заповнення закриваємо табличку «Співробітник» і переходимо до заповнення таблички «Склад сім'ї». Тут в таблиці «Склад сім'ї» теж є поле в форматі дата і час. І якщо у вас були такі ж незручності, як в мене, тобто Access не сприймав дані у цьому форматі, треба що зробити? Я, треба зразу їх змінити на текстовий тип даних. Тобто перейти сюди, в конструктор і поставити текстовий тип, а потім повернутися в режим таблиці і, звичайно, зберегти зміни. Бо в останньому полі, це поле буде, як ви бачите, останнім, нам нікуди переходити вже в тому рядочку, у вас будуть складнощі дійсно при введенні цих даних. Тут в цій табличці перше поле ми оформили за допомогою майстра підстановки, і треба вибирати ідентифікаційний код зі списку, який пропонує нам Access. І зверніть увагу, тут ідентифікаційний код буде повторюватися, бо родичі, які ми тут вводимо, будуть ідентифікуватися за ідентифікаційним кодом співробітника. Тобто кожен співробітник має свій ідентифікаційний код, який поширюється також на його родичів.
Тому ми можемо набирати однакові числа, це вірно. Ну і далі записуємо те, як ми е, бачимо наші дані в методичних вказівках. Старченко Микола Іванович. І тут, е, ой, Іванович туди написала. Іванович, і тут дату народження пишемо, вона вже у форматі дати, але все одно ми її можемо ввести як дату. Тобто це тип даних е, текстовий, а вводиться як формат, який ми задали для дати. І так далі. Тут табличка коротша, я сподіваюся, ви менше часу вже витратите на її заповнення. Я чекаю, поки ви її заповните, потім перейдемо до завдання другого. Так, після заповнення всіх трьох таблиць ми переходимо до завдання два. І нам тут треба зв'язати так таблиці, щоб забезпечити зв'язок один до багатьох. А навіщо нам це потрібно і що це означає? Ну, по-перше, ми повинні відкрити ось таку, ну, я покажу схему даних. Там будуть також розташовані три таблички. І ми побачимо зв'язки між полями, які ми заповняли за допомогою майстра підстановок. Там автоматично створилися такі зв'язки, але вони будуть просто проведені однією лінією і не буде оцих позначок одиниця та а, безкінечність. А, чому не буде? А нам треба, тому що, скажімо, подивитися, якщо на цій таблиці штатний розклад і співробітник, поле посада в таблиці штатний розклад має унікальні записи. Тобто до одного запису, скажімо, водій може відноситися в полі посади співробітника кілька водіїв. Тобто ми можемо на одну ту ж посаду взяти кілька людей, і вони будуть виконувати ці обов'язки. А, і такі ж варіанти ми потріб, нам потрібно відобразити в нашій базі даних. Тобто в штатному розкладі посада одна, а в таблиці співробітник таких посад, таких однакових посад може бути кілька, тому і відносини повинні бути один до багатьох. І так точно з ідентифікаційним кодом між посадами співробітник та склад сім'ї. Тобто, якщо наш співробітник має багато членів сім'ї, всі вони заносяться в базу даних під ідентифікаційним кодом цього співробітника. Тобто в таблиці склад сім'ї ідентифікаційний код може використовуватися один же той самий кілька разів.
Це нам, коли ми з вами зв'яжемо так таблиці, вони, ці зв'язки нам забезпечать цілісність наших даних. Якщо ми з вами ввели щось невірне, скажімо, посаду написали вручну так, що вона не зустрічається, саме така посада в таблиці штатний розклад, то таблиці ми не зможемо зв'язати один до багатьох. І так точно, якщо ми з вами помилилися, ви не вибирали, скажімо, зі списку ідентифікаційний код, а ввели його з клавіатури, помилилися в якоїсь там цифрі, тобто ввели в таблицю склад сім'ї код, якого не існує в таблиці співробітник, теж в таблиці не зв'яжуться, і ми будемо бачити, що у нас є якась помилка з нашими даними. А також ми поставимо відповідні галочки, які нам допоможуть, скажімо, відновляти дані або видаляти дані. Якщо ми, скажімо, видалимо якісь поля в одній таблиці, вони автоматично будуть видалені в іншій таблиці або змінені. Ну, як це зробити? Давайте дивитися. Нам треба відкрити вкладку «Робота з базами даних», і тут ми бачимо кнопочку «Схема даних». Ми її натискаємо, ну, в мене вже відкривається наша схема даних. Якщо ви не бачите ці таблички, то ви е, повинні класнути правою кнопочкою, і там буде у вас «Добавить таблицю», якщо добавлення таблиці не відкрилося зразу. Потім ви вибираєте таблиці, кожна по черзі, і кнопочкою «Добавить» додаєте їх в схему даних. Якщо не всі відкрились таблиці, можна декілька додати такою, а, таким способом, скажімо. Далі ми з вами бачимо зв'язки між таблицями, але, як я сказала, вони не один до багатьох. Нам треба це виправити. Ми наводимо показчик, виділяємо перший зв'язок. І, будь ласка, розташуйте ваші таблиці так, як ви бачите от на малюнку та в мене в базі, щоб ці зв'язки лінії не плуталися, не були клубочком. Виділяємо перший зв'язок, клацаємо правою кнопочкою миші і користуємось командою «Изменить связь». Далі ми ставимо тут три галочки. Обеспечение целостности, каскадное обновление, каскадное удаление зв'язаних записів. І натискаємо ОК. Якщо все було заповнено вірно, то ви побачите зразу ж, що зв'язок змінився на зв'язок один до багатьох. Аналогічним чином робимо і з другим зв'язком. Правою кнопочкою «Изменить связь» і ставимо три галочки. Натискаємо ОК, змінили і другий зв'язок. На цьому е, у нас з вами наша практична робота, зв'язана з базою даних, закінчилася. Далі вам треба відповісти ж на контрольні запитання і надіслати мені фото ваших контрольних е, запитань в зошитах. А базу даних можна закрити.
Вже автоматично всі зміни там е, створилися. А Не забудьте е, перейменувати вашу базу даних, тобто я додаю прізвище і ще попереджаю ще раз для тих, хто не почув, що е, наступні ваші роботи я буду перевіряти, якщо буде там написано ваше прізвище. Без прізвища не надсилайте, перейменуйте, будь ласка, щоб я не плуталася в ваших файлах. А, ну, це е, взагалі-то все, що я хотіла вам розповісти.